Вітаю всіх тепер. Беру зупинка бойових дій. Зупинка активних бойових дій. Беремо так. Буде зупинка активних бойових дій до кінця лютого. Беру цей період. Буде зупинка активних бойових дій до кінця лютого. Давайте подивимось. Відповідь так. Відповідь так. По бойовим діям відповідь так. І випадає імператор. До речі. До речі, випадає імператор. Щось це цікаво. І двійка мечів на дні колоди. Це цікаво. Хто пам'ятає, імператор в мене завжди випадає ворогом. І були розклади в мене, що він має свої інтереси ворог, і в якійсь точці він зупиниться сам. Для шантажу, для домовленостей, для чого я не дивилась. Але, звісно, в своїх інтересах. Так, до кінця лютого очікуємо покращення в бойових діях. Саме в бойових діях. Знову ж таки, так, йде таке, йде таке. Така тенденція є, зберігається. Знову ж таки, якщо наші нічого не намудрують. В принципі, мені подобається, тому що припинення бойових дій – це вже буде йти тенденція до зменшення обстрілів. По обстрілам, на жаль, ситуація не така красива, але ж таки, все таки. Сподіваємось, що до кінця лютого розберуться хоча б з бойовими діями.